Садок вишневий коло хати, листі над вишнями гудуть, плугатарі плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря йдуть. Сім'я вечеря коло хата, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає. А мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затих.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе, а журавлі летять собі додолу ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.